Після 15 років служби священником для нього був організований прощальний вечір.
There's a lot of making. It might not appear to be that on screen, but
На вечір для проголошення урочистої промови був запрошений відомий політик.
the physical side of what I do, the training, the preparation, the designing of the fights, it's a creative process.
Політик запізнювався, і священник вирішив сказати кілька слів своїй пастві, щоб зайняти час.
It's not just like, oh my God, I'm going to get, pants on and I'm going to get rammed into a wall.
Перше враження про громаду я отримав від першої сповіді, яку я тут почув, і я подумав, що архієпископ послав мене в жахливе місце.
You know, there's a lot of finesse that's required. We're not like a bowling ball where
Перша людина, яка висповідалася, розповіла мені, що він вкрав телевізор і гроші у батьків, скоїв крадіжку на роботі, мав захопливі інтимні стосунки з дружиною свого боса, а іноді займався продажем наркотиків.
trying to finesse these so they look, end. And I think there's an element of crime each time you're trying to better the last time. To be scared would be, oh my God, I'm going to die.
І, на довершення до всього, він зізнався, що заразив венеричною хворобою свою сестру.
I think what else? You don't live with the consequences of what may happen. It's not like, driving a car out of the building, close the airbag.
Я був ошелешений, познайомився з іншими парафіянами і побачив, що не всі такі.
You know, there's safety measures where you know what we're doing.
Я побачив людей хороших і відповідальних. Ось так і пройшли 15 років моєї кар'єри священника.
There's stunt men that get involved to do very dangerous sequences.
І тут з'явився політик, який повинен був вимовити довгоочікувану промову.
It's a combination of both things.
Вибачившись за запізнення, він почав. Я ніколи не забуду той день, коли наш священник з'явився тут вперше.
You know what? I don't do a push-up to maximum reps.
Мені пощастило першим висповідатися у нього.